Сьогодні у нас 26 квітня, 25 рік. Висіваємо ми свою підщепу, що у нас було на екстреному пророщуванні. Висівати будемо все. Покажу тільки ось так. Нариваємо у нас в садку тут 5 метрів відстань. Нариваємо через метр 30 десь виходить рядочки, для того, щоб мотоблоком у нас фреза метр обробити міжряддя. І щоб це міжряддя даром не гуляло. На початку покажу ось чому почав вже висівати. Тому що ось спочатку ми висадили, бачимо, вже почало навіть в банки проростати. Ну, трошки воно у нас закисло там. Висіваємо ось так, бачите, дуже густо, дуже густо кидаю. Його дуже вдосталь у нас ось так густо. Прямо кидаю густо. Зійде, ще зійде, не зійде. Зійде. А якщо зійде густо, то потім прорвемо. Так само у нас мигдаль. Ось так у нас воно вийшло майже суцільне, не знаю, одна біля одної, не то, що одна на одній. Я ж кажу, що зійде, будемо проривати, мені буде вдосталь, можливо, комусь ще наділимо навіть. Тому що робили ямки ось таким апаратом. Чесно скажучи, він у мене простояв, купив я, не користувався майже. Але так сталося, що виручив. Дуже гарно робить ось такі рядочки. Ось такі рядочки, все гарно виходить. Сіємо, я ж кажу, будемо мигдаль висівати. Є в нас гібрид той, що темні ягоди, як слива. Те все насіння висіваємо так, як воно є. Ось показую мигдаль, той, що ми висівали зимою. Дуже гарно зійшов. До речі, мигдаль, який приморозило, він одійшов, але він ось тако, бачите, а який мигдаль зійшов після морозів, він вже переганяє і витягується. Точку росту все ж таки приморозило і все ж таки мигдаль реагує. Ну, ось такі рядочки у нас гіркого мигдалю. Почала сходити алича, але дуже погано сходить. Але нам ось такий єврокуб минулорічний, хто пам'ятає, як у нас зроблений до машини ще прицеп. І шлангою проливаємо, де шланга не дістає, там проливаємо лійкою, є час. Ось так. І висаджуємо сюди <clears throat> насіння. Насіння вже майже набрякло, вже готове до проростання. Поки робили щеплення, воно прогрівалося у нас на бочки, хто знає. Ну, хочу показати, це мигдаль. Мигдаль десь я рився, там вже мигдаль починає прокльовуватись. Ще таких пророщих немає. У нас була абрикоса, яку ми висадили, проросла. Це в нас гібрид, той, що червоном'ясий, такий слива червоном'яса, але бубка, бачимо, ну, насіння велике, крупне, не так, як в аличі мілке.
Посадимо, побачимо, спробую на нього щепити, тому що, ну, я в крону щіпляв, дуже добре приживається. І